16,3 – це температура в кімнаті. <laughs> Прокинулась зранку. Дуже холодно. Боже, намагаюся записати початок відео третій раз. То хтось позвонить, то ще щось. Привіт всім, друзі. В нас поки що світло є, прильоти були. Гарячої води немає, оскільки знову були прильоти, мабуть, по нашій ТЕЦ, а вона гріє воду. Я захворіла, ви чуєте по моєму голосу. Значить, захворіла я ще, мабуть, в понеділок ввечері, в мене нежить, і сьогодні вже трошки горло захрипше. Але температури не було, ну, я не наміряла її. Був нежить, чихала, як бішений бобьор. <clears throat> От, стан такий, мене морозило, але температури немає. Може, це нежить, може, наприклад, вірусня якась, від того ніхто не застрахований, і ми, люди, хворіємо раз в рік, якщо ми живемо в соціуму, для того, щоб отримати імунітет. Це нормально. Але, звісно, це неприємно. Маю надію, що воно мене довго брати не буде. Голову я помила, гріла в чайнику воду. І зараз швиденько маю приготувати їсти, буду смажити рибу. Тому що якщо відключать світло, а його відключать, оскільки вже вводять графіки, треба щось їсти. А мій стан, як ви бачите, дуже не дуже, хочеться відпочити, щоб було що їсти, то треба щось приготувати, хоч навіть якщо ти хворий. Тому, зайчики, закочую рукава в своїй кофті, заколюю волосся, щоб не трясти ним над їжею. І то буває, заколюю, не заколюю, а може десь попасти. Надію, ну але ж то ж моє волосся, я ж не в ресторані. <clears throat> Тому ось так, в мене буде сьогодні хек-філе жарений в яйці, в борошні, і картопля. Це все, на що я спромоглася приготувати, друзі. Тож отак. Просили, щоб виходила на зв'язок. Зараз приготую їсти, ну поки є світло. Якщо що, то тоді побалакаємо. Сьогодні вас пригощаю смаженим хеком. Вас і себе. Картопля я вже поїла, це склала, щоб вона, бачите, вичахла, в мультиварці варила. І в мене сьогодні мінус один боєць. Бачите, я розбила склянку, і тепер мені треба повишукувати всі кусочки скла, щоб не порізати руки. Буду мити посуд. Ну, мити посуд я зараз не буду, не знаю, коли я буду, тому що холодною водою це і треба нагріти, або включити бойлер. А якщо буде відключення світла, то самі розумієте, бойлер він, по-перше, там скільки, 3 чи скільки кіловат, а в нас же з проводкою досі ми лад не дали. Тому я вирішила краще включити кондиціонер, тому що в квартирі дуже холодно, щоб мені ще дужче не захворіти. От, тому повключала я включила зараз два, я не знаю, ну більше, мабуть, наша проводка зараз не витримає, бо в нас же оцей силовий кабель, що йшов сюди, до кухні, саме кухонний, оскільки квартира на електриці, він десь в якомусь місці перебився, якщо пам'ятаєте.
Де обдзвонити все, цих планів в нас в квартирі немає, тобто треба тягнути новий. І ну, там же в нас заходить один силовий на кухню, а один просто на квартиру, на все інше. Там теж до 3 кіловат навантаження, здається. Ну, тобто їх було два, а тепер він один. І на нього одного тепер все навантаження, яке я в квартирі. Якщо я щось включаю, наприклад, готую їсти, я кондиціонер виключаю, щоб не було навантаження. Ну, ми і так, бачите, тепер економимо. Ой, ну бред, друзі, ну це бред, зараз пособираю шматки складку. Ну що ж, час кави. Я думала спочатку попити чай, буду робити каву. Буду робити ось таку, вона класно як капучино, саме з молочком. Це від 25 Coffee Roasters в мене кава. Я давала вам раніше промокод на знижку, бо мені його теж дали. По промокоду «Плаття-терапія» ви отримаєте 15% знижки саме на каву, окрім комбо, дріпів та наборів. Ну, я не знаю, на солодощі, мабуть, це ж теж не діє промокод, тільки на каву, друзі. Тож ви можете скористатися. Дуже смачна кава, якісна. Оскільки я людина з однією ниркою, в мене буває таке, що тиск, то абсолютно не пече серце, не калата, ну, тобто якісна кава. Багато хто з вас теж відписався, що цю фірму знає, що вона якісна. То це я взяла на пробу, дуже мені сподобалось. І та, і та. Сергію сподобалась та, бо там еспресо, мені сподобалась оця особисто, хто п'є капучино, оця вам дужче зайде. Так, зараз робимо кавуську. І що я ще хотіла сказати, друзі, ще про одну приємну акцію. Поки робиться капучино. Значить, на сайті магазину Занна, я вам роблю скріншот, бо я можу щось не те сказати. Проходить зараз акція. При покупці від 2000 гривень ви берете участь в розіграші, притом в конкретному. Занна – це, знаєте, не шарашкіна контора, вони, правда, дарують подарунки. Можна виграти грошову суму, на яку ви зможете на сайті замовити тканини. Суми там досить такі величезні. Ну, дуже величезні. Тому, якщо робите замовлення від 2000 гривень, то можна приймати участь. Будуть вони проводити, я так зрозуміла, розіграш в прямому ефірі в Телеграмі. Тому в Телеграм можна підписатися. А тут все вам я на скріншоті зроблю скріншот, щоб ви почитали. Дуже класна акція. А зараз тим паче. В нас час, он мене, бачите, молочко вже спінило, у нас час дуже приємно приймати участь в акціях і, ну, отримати якийсь подарунок. У мене отут, я не скажу, що в мене прям ніс не дихає, але відчуваєте, трошки, трошки є.
Нічого, пройде, зайчики, це просто треба пережити, дати організму перебороти це все. Ми ж люди, ми не можемо не хворіти, ми ж не машини. В машині то якісь запчасті <laughs> ламаються, а що вже казати за нас людей. У мене відчуття, знаєте, от таке відчуття, що наче в мене температура є. Міряю нормально, 36,7 була зранку. Ще потім поміряю ще пізніше. Воно ж коли можеш, наприклад, щось там понагинатися, поробити, то може трохи піднятися і в здорової людини. Це нормально, до 37. Але ж я відчуваю, що це <coughs> не ок. От. І таке отут, як щось таке давляще появилося. В общем, друзі, в мене ж є сімейний лікар. Якщо ж мені буде гірше, я піду. Знаєте, що я ж переляк, я піду <laughs> переляк. Ну, в сенсі я переживаю, якщо що то не то, я піду. Так, п'ємо з вами каву. Кавоварка поки виключиться, такі звуки, що то капець. Бачите, он як капучино, яке от видно, що тут молочко, кава і зверху. Ну, я такі от трошки вже колотнула, додаю ложку цукру, розкалачую з усієї сили, тако стукаючи об склянку. Не я Коля Фреймут. І що хотіла вам порекомендувати, друзі, класні цукерки. Купила в Новусі. Дуже смачні, ні на що не похожі, цікаві. Значить, вони, знаєте, такі, типа, відголосок до київського тортика. Написано, що вони без пальмової олії. Дивіться, бачите, не містять пальмової олії. Отакий пакетик. Запам'ятовуйте назву. Бачите, Київ. І всередині таке, як... Зараз я вам розкушу, покажу. Таке, як, знаєте, київський торт. Там є арахіс смажений. Але він, ну навіть якщо ви не любите арахіс, бо я не дуже люблю арахіс. Але це, ну капець, вони такі смачні. Значить, от такий вигляд має, як вафелька, начебто. І всередині отаке, як вафелька, і тут, бачите, така штука. Ну, дійсно, як київський торт. Хоча я не фанат київського торта, ну, щоб прям це був мій улюблений. Дуже класні. Собі на подарунок, і ще й нема пальмової олії, представляєте, це скарб. З'їв хоча б без тої тошнотворної пальмової олії. Угу. Ціна. Зараз скажу, яка була ціна. 139 гривень, здається, оцей кульочок.
А скільки тут грам? 180 грам. А, в них, ви бачите, в них ще ось я вам покажу, вони різні бувають. Спробуйте інші смаки. Львів, Прага і халва. Як цікаво. Бачите, ось ще в них є різні смаки, а цей саме оцей дуже сподобався. <clears throat> Це із хороших рекомендацій, друзі. Значить, згадала за Занну, це те, що пригодиться. Згадала за каву, згадала за цукерки. Тепер погана рекомендація. Знаєте, будемо сьогодні відволікатися. Серветки для прибирання. Оті, що з Аврори в жовтій упаковці Пурфікс, супер. Я вирішила взяти ще в Єві. Це фірма «Файний бонус». Вони бувають для кухні, універсальні для ванни. Я взяла аж три різних, всі гавняні. Не беріть. Таке, по-перше, вони маленькі, бачите, невеличкі. По-друге, залишають розводи. Ну, вони ж мають витирати по факту. Ці серветки пропітані мають бути хімікатами, щоб прибирати розводи якісь на кухні свіжі. Я розумію, що це застарілий там бруд, жир, воно не прибере. Але вони не годяться. Навіть підлогу, якщо ними протерти, таке, знаєте, як жирні ці закваски. Отими Пурфікс, коли я прибираю, ти береш, по-перше, одну серветку, вона велика, волога, нею можна і підлогу протерти, нею можна і фасади протерти, і зеркало протерти, і витяжку протерти. Ну, коротше, нормально. Холодильник, і кавоварку таку, знаєте, протерти, оскільки вона чорна. І на столі. Тобто там серветки ті нормальні. Вони і для кухні, і так кудись пригодяться. Ці не годяться, не беріть, щоб ви знали. Тому що це гівночок, витрачені гроші. Ну, я вже оскільки їх взяла, то на столі там, знаєте, тако поприбираю, буває. І ще ж це коли вода холодна, навіть, ну, намочити щось. Я ж мила в цих рукавицях. Добре, що вони в мене є, вони на підкладці. Через то в них в руки не так холодно. Але все рівно. Плюс в мене ще ж нежить, ну куди в холодній воді бовтаться. Ой, зайчики, що вам сказати? Як є, так і кажу завжди. У мене голова чиста, це я заколола. Поки смажила рибу, і, знаєте, одежа ж була чиста на мені. Поки смажила рибу, воно ж все провонялося. Знов його треба стирати. Ну, реально. Оце як щось готуєш, особливо коли смажиш там рибу чи ще щось, воно все таке якесь стає вонюче. Хоч би не корона. Ну, кажуть, що корона лікування типа симптоматичне, не скажіть. В нас коли з Сергієм була корона, у мене був дуже довгий отходняк. По-перше, мені піднімало тиск. По-друге, Це коли в 23-му році, мабуть, що на Новий рік хворіли. У мене пропав нюх на п'ятий день, буквально на 3 дня. Ненадовго. І в Сергія теж. Я от поняла, що то корона, коли я парфуми не чула, оцет не чула. Бо люди, які до того, що в 22-му році хворіли, то в них взагалі з нюхом буває таке, що й не вертається в людей, або наскільки він спотворився, що він може там воняти якоюсь плавленою резиною чи ще чимось, то коронавірус це був жестяк. У мене не було запалення легень, але ускладнення були. Ускладнення були в плані легень. У мене легені, в них якийсь неповний об'єм, скажімо так. Бо я коли перед операцією провіряла легені, там такий дихательний тест треба було робити, то легені в мене недостатньо якогось, знаєте, об'єму. Тому я завжди переживаю, щоб не було ускладнень саме по легенях. Якщо щось це, то я йду до лікаря, щоб послухав. От. Ну і оскільки зараз температури немає, то нежить лікуй пройде 7 днів, не лікуй неділя, як то кажуть. То так і буде. Сильно буде закладати носа, буду чимсь капати, щоб дихати. А так, друзі, вода, чаї, отаке лікування зазвичай нежиттю, як у всіх. Промивати, в мене є сольовий раствор. Ну, в мене, оскільки викривлена носова перегородка, то я коли промиваю сольовим раствором, я взагалі дихати не можу. Мені запаковує так, що це, ну, це вже я поняла. Знаєте, от кажуть, типа, там, промивай сольовим раствором, ще щось. На мене це не працює. Є люди закопують там каланхоя, цибуля, це взагалі я помру, якщо закапаю. Ну, це буде просто, ну, це не для мене, коротше, совет, тому отак от пройде. Друзі, в цьому житті стільки багато прекрасного, в тому числі й кава для мене особисто. Я тако, знаєте, дивлюся очима б зробила б все. І викрійки для вас, і в мене є там замовлення на костюм. Дівчата деякі писали, щоб я для них там щось пошила. Друзі, нових замовлень зараз я не беру. Взагалі на замовлення нічого не буду поки шити. По-перше, я хвора, щоб вас не підвести. По-друге, це, ну, займає дуже багато часу. Зрозумійте мене правильно. Плюс в мене якийсь психологічний бзик. Я вже казала про це неодноразово. Мені некомфортно психологічно шити на замовлення. Хоч я це буду шити мільйон раз, ще щось. Ну, от якось так буває. Ну, я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, як це пояснити вам. Ну, мені не подобається шити на замовлення. Деякі замовлення я беру з тими дівчатами, з якими я працюю дуже багато років. І я знаю, що в случаї чого ми зможемо якось це питання вирішити. Друзі, в будь-якому випадку, щоб ви розуміли, що шити на замовлення – це завжди може піти щось не так. Особливо з тканини Клієнта. З тканини клієнта я взагалі не шию. Чому? Може сісти після вологотеплової обробки. Ви можете зіпсувати тканину. Ви можете її зіпсувати. Будь-який майстер, який би був недосвідчений, він може її зіпсувати. Случайно. Вирізаєш, рука спорснула, зробив дирку. Ще щось не так зробив, поламалась голка, поламалась. Ви розумієте, це життя. І за це вам потрібно буде потім возмістити цій людині кошти. Розумієте? За тканину. Вона ж не безкоштовна була. Тому, ну, це ви маєте розуміти, що ви несете відповідальність в першу чергу, не підвести цю людину. І це, ну, буває так, от, розумієте, ти шиєш із чужої тканини і трясешся над нею. Ну, нащо це? Я коли шию своєї, я не боюся. По-перше, я її попрала. Вона, якщо вона дасть усадку, то вона дасть усадку, ви її потім, ну, ви поняли, да? Тобто я не боюся, в мене, так, знаєте, більш я розслаблено працюю, я не знаю, як це пояснити. Тобто я себе, ну, хоча б цим підстраховую. А так, ну, чужа тканина, і, ну, мало ли що, понімаєте, це стрьом. Для чого мені ризикувати? Ну, для чого? Отак. І це має подобатись. Вам має подобатися працювати із чужими ідеями. Мені подобається працювати зі своїми ідеями. От, тому, ну, всі різні і отак. Тому я завжди, ну, дуже переживаю, коли щось для когось шию на замовлення. Скільки я років вже шию, і воно від мене нікуди не ділось, знаєте, оці переживання. Нікуди воно не ділось. Ти постійно починаєш якісь сумніви. От. А я цього не хочу. Хоча я гарно шию, в мене гарні якісні машинки, все рівно ти переживаєш, що щось піде не так. А тут ще ось після обстрілів ніч не спав, знов будуть графіки. Ой, коротше, зайчики. Та й таке, тримайтеся. Намагаюся триматися, де ще оце захворів, так взагалі притрушений якийсь. І буває таке, що от вийдеш на двір, приходиш, світла немає, якщо аварійне відключення. А мені піднятися на мій високий етаж, то це, ну, виригати всі легені, <laughs> скажімо так, теж. Я ж, считайте, температури немає, можу вийти походити, ну, щоб з людьми не цей. І кудись заходити, то я буду вдягати маску, я ж не падлюка, щоб людей не заразити. Тому що, може, це в мене, я ж не знаю, що я ж не робила тест. Може корона, може просто якийсь нежить, але нащо? Якійсь людині мій нежить? Ну для чого? Воно ж вірус, як ти захворів, то околачуйся дома.
Да й таке, друзі, то вам всім всього найкращого бажаю. Не сумуйте, тримайтесь. Після таких тяжких ночей знаходьте якийсь позитив. Переберіть тканини. У вас появиться фантазія, що можна пошити. Тому що, друзі, життя триває. Кожен наш день, він, ви бачите, він безцінний. В холоді, в голоді хтось. Комусь краще, комусь гірше, але ви маєте триматися. Що робити? Ще хто знає, яка буде та зима, то живіть, отако, знаєте, день прожив і добре. Це мій девіз зараз. На цьому все. Бувайте здорові. Пройде в мене оце. Нікуди не дінеться, я думаю. Але ж ну, це треба пережити, як і все. Так що бувайте здорові, всім цьомки-бомки.